Так.
Я на той.
Нас є. Скажу вам, кавалерка, тако.
Вона не вонюча? Вона не скаже
Ні, ні, хай. Скажу вам, кавалерка, тако. Тут є така водичка, треба її пити.
Ну, королева сказала пити.
Я випила одну, так ми трудно пішло. Знаєте, говорю, як є. Але як прочитала отого все, що для чого вона, яка курва треба ще один.
Ой, вже не звезде, королева заставила вас пити.
І пить до этого или после этого?
Попробуй.
Що, що?
До этого пить или после этого?
Так, от,
І, і, і разом.
А?
ніби щось з того, так.
Ну, після вечері чи до вечері?
До вечора.
А кажуть,
До, до прийому пищи.
Ми до вечері.
кажуть, мож, кажуть, можна і як
До вечері.
Так, а ви до чи після?
хочеш.
Я тільки перший день, то і.
А?
Ми теж перші, тому ми.
А, ну тоді, то тоді і, і зранку, і з вечора.
Ні, ні, ви тако натискайте тут. Во.
Так.
Так, а ну давайте я вам поможу.
<laughs>
Бачите?
Добре, добре.
Як, Іра, тобі вода?
Так, чекайте, бо ще не повно. Аби сте всі оздоровили зразу.
Смакує вода? Ну.
Будемо здорові, будемо
Ну, ну так, як
Так, будемо
здорові.
ви здоровійте.
здорові. <laughs> Ну. Чого ми тут приїхали? Будемо здорові? Ти давай пий.
Іди, казав, що будеш нести.
Чи так зле тобі заходить, я дивлюсь. Весь тече по бороді.
Казав, що нести.
Та пий, глотай то, а не просто пхай.
Та не просеко.
А просеко не п'ю.
Русалочка.